І сталося по року, у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і своїх слуг із ним, та всього Ізраїля, і вони вигубили аммонітян і облягли Рабу. А Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася. А та жінка була дуже вродлива. І послав Давид, і запитався про ту жінку. А посланий сказав, та ж то Вірсавія, Еліамова дочка, жінка хітеянина Урії. І послав Давид посланців, і взяв її. І вона прийшла до нього, і він поклався з нею. А вона очистилася з нечистости своєї, і вернулася до свого дому. І завагітніла та жінка. І послала вона, і донесла Давидові і сказала, я завагітніла. А Давид послав до Йоава, пошли мені хітеянина Урію. І Йоав послав Урію до Давида. І прийшов Урія до нього, а Давид запитався про стан Йоава, і про стан народу, і про стан війни. І сказав Давид до Урії, іди до свого дому та обемий свої ноги. І вийшов Урія з царського дому, а за ним понесли гостинця царського. Та Урія спав при вході до царського дому з усіма слугами пана свого, а до свого дому не пішов. І донесли Давидові, говорячи, Урія не пішов до дому свого. І сказав Давид до Урії, чи ж не з дороги ти приходиш? Чому ти не пішов до свого дому? І сказав Урія до Давида, ковчег і Ізраїль та Юда сидять у шатрах, а пан мій Йоав та раби мого пана таборують на голому полі. А я піду до свого дому, щоб їсти й пити та лежати зо своєю жінкою. Клянуся життям твоїм та життям душі твоєї, що не зроблю я такої речі. І сказав Давид до Урії, позостанься тут і сьогодні, а взавтра я відпущу тебе. І позоставався Урія в Єрусалимі того дня та дня другого. І покликав його Давид, і той їв та пив перед ним, а він підпоїв його. І вийшов він увечері, щоб покластися на ложі своїм разом зо слугами пана свого, а додому свого не пішов. І сталося ранком, і написав Давид листа до Йоава, і послав через Урію. А в листі тому він написав так: поставте Урію напереді наєщого бою, і відступіте від нього, щоб він був ударений, і помер. І сталося, коли Йоав обложував місто, то поставив Урію на те місце, про яке знав, що там хоробрі мужі. І вийшли люди того міста, і воювали з Йоавом, і впали дехто з народу, і з Давидових слуг, і повмирали, також хітеянин Урія. І послав Йоав, і доніс Давидові про всі справи того бою.
І наказав він послові, говорячи, як покінчиш ти оповідати цареві про всі справи того бою. І буде, якщо ти розгніваєш царя, і він скаже тобі, чого ви так близько підійшли до міста воювати? Чи ви не знали, що будуть кидати на вас зе над муру? Хто забив був Авімелеха, Єрубешетового сина? Чи не жінка кинула на нього горішнього каменя від жорен з муру, і він помер у Тевеці? Чого ви близько підійшли до муру? То ти скажеш, помер також хітеянин Урія. І пішов посол і прийшов, і доніс Давидові все, що послав був Йоав. І сказав посол Давидові, вони стали сильніші за нас, і вийшли проти нас на поле, та ми були переможцями над ними аж до входу в браму. А стрільці стріляли на твоїх рабів з муру, і померли дехто з царевих рабів, а також помер твій раб хітеянин Урія. І сказав Давид до посла, так скажеш до Йоава, нехай не буде злою в очах твоїх ця річ, бо меч пожирає то цього, то того. Підсиль війну свою проти міста, та й розвали його. І підбадьор його, Йоава. І прочула Урієва жінка, що помер її чоловік Урія, і голосила за своїм чоловіком. А як минула жалоба, то Давид послав, і забрав її до свого дому, і вона стала йому за жінку, і породила йому сина. Та в Господніх очах була злою та річ, що оце зробив був Давид.